Привіт усім! На середу, 19 жовтня, нам випала карта Старший аркан 18 місяць перевернута. Це означає, що сьогодні можливі два варіанти розвитку подій. Або ж складний психоемоційний стан, депресії, сльози, страхи можуть поглибитися, або ж навпаки, кожен знайде сьогодні вихід з такого стану, якщо в ньому перебував до сьогоднішнього дня. З'являться надії, з'являться цілі, з'явиться розуміння себе, в когось вирішаться проблеми з батьками, з мамою, особливо в сім'ї, з нерухомістю, з дітьми. Сьогодні дуже добре занурюватися в себе, тому що сьогодні проявляються тіні з нашої підсвідомості і гарно шукати відповіді в самому собі. Тому рекомендую сьогодні молитовні, медитаційні практики, духовні і навчання. Тому нам всім гарного, світлого, спокійного дня.